Друзья, подписчики, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, розпочинаємо посівну. Відкриваємо сезон. Зараз виставляємо удобрення і будемо висівати перший гібрид кукурузи від компанії Лідеа. Друзі, сіємо кукурузочку від компанії Лідеа. Висіваємо зараз чотири гібриди. Висіваємо Субмарина. Висіяли креативчик. Висіваємо, друзі, зараз Хеттрик і будемо Ініці. Чотири гібриди, друзі, на одному участку поля по гектарчику. Так. Будемо, друзі, висівати з Субмарина. ФАО двісті сорок. Ось отакий мішечок двадцять два і вісім кілограма. Зараз відкрию. Опа. Покажу вам якість насіння. А можеш допомогти відкрити? Або ножиком отак розріж. І будемо висівати, друзі, кукурузочку. Кожен гібрид по окремо на одному участку і покажемо потім врожайність. Покажу все, як буде. Зараз будемо на одному полі висівати Субмарину, Хеттрик від Лідеа, потім, потім, потім Ініці і, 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 і Креатив. Зараз на одному полі висіваємо чотири гібридика. Ну і потім, що буде, як кажуть, те буде. Та так, понад ниточками, понял. Во. Давай я дальше родірву. Та, чотенько. А, яка красотища. Ну що, друзі, готові в обморок падать? Дивіться, яка краса кукурудза. Так. Возьму дальше. Дивіться, яка протравочка бомба. Насіння в один в один. Нема такого, що разне якесь. Сонце світить, вибачаюся, а отак затулю. Дивіться, яка краса. Так що зараз, друзі, засипаємо сівалочку. Рівномірно. Перший гібрид будемо висівати від Лідеа Субмарина. З удобренням зараз будемо селітрочки давати. Так що, отакі, друзі, справи. Включуся вже, як засипемо, почнемо сіяти, буду показувати вам все.
Так, друзі, колеги, засипали кукурузочку від компанії Лідеа. Показую мішечки. Отака краса. Отак от. Дійсно крута кукурузочка. Висіваємо креатив еф один, друзі. По характеристиці бистренько пробіжимося, кому цікаво. Отак от. І працюємо. Банки не закрив. Зараз баночки закриваю, друзі. І печем. Висіваємо креативчик, друзі. Виходить добре. Потіємо, стараємось. Стрімимося, як то кажуть, мати гарний врожай, щоб все було добре. І головне, щоб мир наступив. Тому що, коли діти не можуть спокійно спати, це ненормально. Так. Риться я не буду, друзі. Запоминаємо, з краю у нас три сівалочки на низ, повністю виходить субмарина ФАО двісті сорок. Зараз іде вже креатив, четверта сівалочка. Висіваємо. І будемо слідкувати далі, друзі. Ласточка моя. Ну нічого, бачите, волога місцями є, місцями ні. Так, глянемо, на якій глибині кукурузочка розташована ще разочок, щоб, як то кажуть, не було потім лишніх запитань. Так. Так, о, все гуд. Добре, вообще, друзі, пісня. Та, краса. Дивіться, як лежить. Лежить, да? Побачили, друзі? Все. Ждемо всходів. Сьогодні у нас не так жарко, як було вчора і позавчора. То два дні у нас було двадцять вісім двадцять дев'ять. Сьогодні якраз, скажімо, хороша погодка сіятись. двадцять три градуси і все добре.
Фух, так. Ну що, в принципі, по кукурузочці розказав. Висів показую вам, як сіємо. Так що я думаю, що все буде добре. Дякую вам за увагу, друзі. Будемо наступний гібрид висівати, друзі. Зараз подивимося, підемо який. Хетрик ФАО триста. По-моєму, триста ФАО. Що в Хетрика, що в Креатива, по-моєму, ФАО по триста. А Ініці, там ФАО, по-моєму, триста з копійками. Так, ось о. Хетрик будемо висівати, друзі. Уже буде вага двадцять п'ять і п'ять. Так що, компанія Лідеа, дякуємо за довіру, що довіряєте нам якісне насіння висівати, даєте можливість пробувати і обирати найкраще. Так, друзі, висіяли кукурузочку. Засипаємо зараз наступний гібрид. Будемо, друзі, висівати креатив. Компанія Лідеа, друзі. Отаке насіннячко. Насіннячко просто бомба. Одна в одну гарнюнічки, немає ніяких нарікань, не битих, не мелених, не докрашених і ще щось там. Мені подобається, друзі. Чорних точок немає. Дивіться, яка краса. Без отих, як кажуть, вихитосів. Не таке, як возять он з Павлограда, продають, що, блядь, відкрив мішок, а там чорна, бита, е, разна калібровка. Я казав, хоч би калібровку вже одинаково сипав. Все, друзі, засипаємо в сівалочку зараз. Неудобно просто знімати. Надо допомагати швидко. І включуся, як будемо її вже сіяти. Так що, я думаю, що буде добре. Зараз засипемо і буде гарно. Все, дякую, друзі. Так, ну що, друзі, засипали наступний гібрид від компанії Лідеа, кукурузочка Хетрік. Засипали вже і прьом. Кукуруза від компанії Лідеа просто супер.
Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
Насінням ми дуже задоволені, якість просто бомбезна. Вже почти половинку посіяли. Так що йдемо хорошо.
Pulling up black windows once you go down.
Так.
Think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
Ось, дивіться, одразу попав. Сирі земельки, все добре. Десь тут должна бути. Ось вона. Все є, бачите? Розстановочка. Кому треба. Так що, отакі справи у нас. Ай, блін. Дві знайшов, все, хорош. Да? Третій не буде? Та ні, десь є ось, о, я ж думаю, було. Дивіться, яка розстановка. Раз, два, три. Пісня. Так що, друзі, сіємо хетрик. Зараз покажу вам, висіяли Т Т Т. І наступний гібрид буде Ініці. Так, друзі. Це у нас висіяний креативчик, кукурузочка. Висіяна субмарина, друзі. Зараз висіваємо хетричок. І Ініці буде остання. Так що такі, друзі, справи. Підписуйтесь на YouTube канал компанії Лідеа. Підписуйтесь, друзі, на TikTok компанії Лідеа. Підписуйтесь на шаленого тракториста. Тільки у шаленого тракториста правда як є. Остальні блогери тільки цвя-цвя-цвя, а ми факти і все. Дякую за увагу.